Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko. Я сьогодні продемонструю вам, як починаю перетворювати цей величезний фікус, який висотою більше 3 метрів, у бонсай. По-перше, чому я хочу зробити з нього бонсай? Мені більше подобається бонсай, ніж просто кімнатні рослини, які ростуть дуже великими. Мені досить складно доглядати за цим фікусом, оскільки фікуси люблять полив у формі дощу. Цього я майже не можу зробити, це <laughs> досить складна задача в квартирі, а у дворі дерево може рости тільки влітку, оскільки це тропічна рослина. Що треба для того, щоб зменшити габарити цього дерева? Перший шлях — можна просто пообрізати гілки і зробити його компактним. Але кінцівки гілок, які я хотів би обрізати, досить гарно виглядають і мають велику товщину. Якщо я їх обріжу, вони з великою ймовірністю засохнуть і пропадуть. Тому я хочу їх спробувати укорінити методом повітряних відводок. Це дасть мені <laughs> додаткові дерева для створення нових бонсаїв і може простимулювати прокидання сплячих бруньок нижче, оскільки це фікус бенджаміна. Я в попередніх відео розказував, що він досить добре переносить обрізання, але, наприклад, якщо ми обріжемо будь-яку гілку і на ній не буде залишатися листочків, то ця гілка з дуже високою ймовірністю помре. Відповідно, у цього дерева сформований досить товстий стовбур, але на стовбурі зовсім немає гілок. Тому треба буде обрізати до перших гілок і сподіватися, що прокинуться сплячі бруньки нижче, і тоді можна буде ще укорочувати. Інакше зараз я не можу зробити висоту цього бонсаю менше, ніж 1,5 метра, а це забагато по міркам бонсаїв. Про це дерево вже є відео на каналі, якщо ви не дивилися, то раджу його подивитися. А зараз я приступаю до роботи. Тут є декілька стовбурів, які сплетені між собою. Вони зрослися внизу, а тут просто зв'язані стрічкою. Я зараз розрізаю стрічку і розплету їх між собою, щоб працювати з кожним окремо. Чудово зрослися стовбури, а далі вони йдуть як окремі дерева.
Причому, оскільки стовбур іде досить довгим, і це дерево обрізати нижче цього місця я не можу, оскільки воно пропаде. Така сама ситуація з іншими гілками. Отже, зараз я розділяю стовбури. Тепер дерево стало величезним по ширині, трохи зменшилося по висоті, але з окремими гілками мені зараз буде працювати простіше. Отже, в чому полягає метод укорінення повітряними відводками? Ми змушуємо якусь гілку генерувати корені до того, як відріжемо її від основного стовбуру. Дерево продовжує живити гілку, вона генерує корені, але ще живе за рахунок кореневої системи основного дерева, а потім обрізається з новими молодими коренями. Це дозволяє нам створити новий бонсай. Укорінювати можна досить товсті частини дерева, і цей метод досить результативний. Дивіться, ця гілка йде зовсім без розгалуджень і не має бічних гілок. Якщо будь-де я тут обріжу, може бути, що прокинуться гілки і почнуть рости нові гілки, але є ймовірність, що вона помре до місця розгалудження, що мені точно не потрібно. Тому найближче безпечне місце відрізання – це ось це розгалудження. Отже, обрізання тут є безпечним, але верхівку швидше за все я втрачу. Тому я зроблю це обрізання в декілька кроків. На жаль, це займе більше часу у мене, але я готовий на це піти заради збереження цих гарних гілок і перетворення їх у інші бонсай. Тому я зроблю повітряну відводку тут і перетворю верхівку на одне дерево. Окремо укоріню ось цю частину, буде товстий стовбур, який переходить у більш тонку гілку, що дуже гарно для бонсай, тобто корені мають сформуватися тут. І окремо укорінюю цю частину, для якої продовженням стовбуру буде ось ця гілка. Також є ймовірність, що протягом цього процесу прокинуться сплячі бруньки нижче. Це було б ідеально. Отже, починаю з верхівки.
Для виконання повітряних відводок нам потрібні гострий ніж, поліетилен, мох сфагнум, укорінювач, дроти для фіксації поліетилену, можливо, пензлик, якщо ви будете наносити укорінювач пензликом, і розпилювач, щоб зволожити місце, куди ми будемо наносити укорінювач. Також потрібні ножиці для розрізання поліетилену. Отже, тут є жива гілка на цій частині, але я її зріжу, щоб не витрачати на неї час, поставлю воду, можливо, вона пустить корені як живець. Також ось ця гілочка буде мені заважати, я її також приберу. І ось цю гілку прибираю. Додатково очищую місце зрізу, оскільки він вийшов не дуже гладким. Ця гілка померла, її також прибираю. Зробив гладенькі зрізи. Щоб зупинити сік, розпилюю на них воду. Не дуже хочу чекати, поки вони повністю висохнуть. Витираю їх паперовим рушником і наношу на них садовий вар. Це потрібно для того, щоб зрізи заросли максимально гладенько. Отже, суть методу полягає в тому, що потрібно зняти смужку кори шириною приблизно як два діаметри гілки. Потім накладається поліетилен, заповнюється мохом сфагнумом. Знімаємо кору. Зрізаємо кору. Кору і калюс прибираємо. Досить складно працювати, коли виконуєш роботу над головою. Тому взяв стільця собі.
Отже, перший етап виконано. Кору я повністю зняв. Тепер готую поліетилен. Це звичайний пакет. Я раджу використовувати прозорі пакети, тоді ви зможете побачити, що корені вже з'явилися. Також бажано, щоб він був відносно плотним, але не максимально плотним, щоб вам зручно було його намотувати. Приблизно як пакети з супермаркету. Як великі пакети з супермаркету. Якщо використаєте непрозорий, це не є проблемою, корені так само будуть формуватися, просто ви не будете знати, чи проросли корені вже чи ні. Тепер беру пакет і декілька обертів обмотую навколо гілки. Ось низ, ось місце, де я зняв кору, і пакет іде нижче. Іде нижче цього місця. Тримаю рукою і роблю стяжку дротом нижче цього місця. Стяжка має бути тугою. Тугою для того, щоб волога не випаровувалася з пакета. Наступний етап. Я розширюю пакет, опускаю його нижче. Тепер потрібно зволожити місце вище зрізу. Тепер беремо укорінювач. Виробник не має значення, ви можете обрати, який вам доступний. Єдине, що є укорінювачі у формі піску, а є укорінювачі у формі пудри. Для цього методу краще зручніше буде використовувати укорінювач у формі пудри. Беру пензлик і пензликом, якщо гілка під нахилом, то спочатку на верхню грань, бо воно буде сипатись. І далі, як фарбу, наношу вище місця зрізу.
Наношу з усіх боків приблизно на висоту таку саму, як смужка, яку я зрізав. Корені будуть формуватися з ділянки вище зрізу. Тепер піднімаю поліетилен і роблю з нього стаканчик. Тепер цей стаканчик з поліетилену я буду наповнювати мхом сфагнумом. Мох має бути зволоженим, я його зараз зволожую. У мене мох з землею, бо я його просто збирав на вулиці. Це також підходить. Є варіант також придбати мох сфагнум у магазинах, де продають квіти, або все для рослин, або можете зібрати самостійно. Для нової рослини можна сказати, що це об'єм майбутнього горщика, тому в залежності від розміру гілки обирайте, наскільки багато моху треба покласти. Тобто для укорінення маленької гілочки пакет ви використовуєте менше і менше наповнення, для більшої гілки використовуєте більше. Але важливо наповнити його досить плотно. Цей етап завершив. Бачите, що пакетик вже повністю розкрився, вже немає декількох обертів. І я його плотно стягую, стискаю рукою, а потім плотно стягую і фіксую дротом. Важливо закрити його так, щоб волога не випаровувалася з нього. Інакше у вас може пересохнути мох і укорінення не вдасться. Для естетичного вигляду я просто, розкриваючи крону, бачу гілки, які померли, я їх прибираю. Сухі гілки треба прибирати одразу, як тільки ви їх помітили.
Переходжу до наступної гілки. Буду працювати з цією гілкою. Обрізати можна тут, можна тут, ну і в принципі далі. Мені дуже подобається ось ця ділянка, оскільки це чудовий бонсай, який має розгалуджені гілки. Тому зараз почну укорінення верхівки, яка також вже має досить товстий стовбур і гарні розгалудження. Отже, ця гілка мені заважає, я її обрізаю. Знімаю кору. Видно, наскільки інтенсивний рух соку тут, який, на жаль, капає мені на паркет. Також хочу сказати, що сік фікуса досить агресивний, якщо у вас чутлива шкіра, і він отруйний також, то раджу працювати у рукавичках. Також він досить погано відмивається від рук. Пальці склеються краще, ніж від суперклею. Також при роботі з фікусами досить сильно брудняться інструменти, їх треба потім чистити. Бачу ще одну суху гілку, обрізаю її. Руки дуже сильно <laughs> склеїлися, піду помию. Отже, приготував поліетилен і одразу приготував тоненький дріт для того, щоб фіксувати, бо тягнутися буде за ним незручно.
Роблю декілька обертів. Тут гілки трохи мені заважають, можливо, я їх пошкоджу. Але поки що обрізати не буду. Можливо, вдасться не пошкодити. Отже, ось тут місце зрізу. Фіксую нижче цього місця. Знову ж таки стягую туго. Мабуть, вперше використовую максимальну висоту штативу для демонстрації. Відкриваю пакет. Зволожую вище місця зрізу і наношу укорінювач. Тепер формую ємність пакетику і наповнюю її мохом. Наповнив досить плотно. І тепер стягую поліетилен. Стискаю і стягую.
І фіксую дротом. Досить туго. І у мене чомусь вийшло не досить плотно, тому я ще зроблю обмотування. Також важливо враховувати, що гілки стають набагато важчими з повітряними відводками, і треба буде їх якось фіксувати. З цією гілкою ми закінчили, переходимо до наступної. Отже, наступною гілкою, з якою я буду працювати, буде ось ця гілка. Вона також не має розгалуджень до цієї точки, але мені більше подобається перехід в максимально тоненьку гілочку. Я зроблю повітряні відводки на двох гілках. На цій і на цій вони йдуть паралельно, тому можна виконувати це одночасно. Отже, почну з верхньої. Спочатку, щоб не пошкодити іншу гілку, я її відведу. Тепер знімаю кору. Всі ці точечки могли би перетворитися на повітряні корені, якщо помістити цей фікус у вологе середовище. Зробив два прорізи по колу і тепер знімаю смужечками кору. Сік вже майже перестав текти. Залишилися смужки калюсу, я його також щищаю. Зараз я думаю, що мені буде заважати інша повітряна відводка робити тут зняття кори, тому я зараз очищу від кори цю гілку. Раджу захищати руки від соку, працювати у рукавичках. Також будьте дуже обережні з гострим інструментом, начебто все логічно і просто, тим не менше, всі, хто давно працюють з рослинами, мабуть, вже засвоїли це на власній шкурі. Але краще вчитися на чужих помилках.
Намотую поліетилен і міцно фіксую нижче лінії зрізу. І роблю ту саму процедуру з верхнім зрізом. Обмотав і фіксую. Відкриваю обидва пакета. Зволожую мох і наношу укорінювач. Розправляю пакети і наповнюю їх мохом. Отже, пакети наповнені, можна ще раз зволожити. Стискаю і закриваю. І міцно затягую. І цей пакет стискаю і закриваю. Міцно стягнув і закручую. Отже, у цьому відео я почав перетворювати величезний фікус, який, якщо підняти стовбури вгору, буде вище, ніж 3 метри. Я почав його перетворювати на бонсай. Для цього я буду укорінювати частини його стовбурів, щоб зробити інші бонсаї. У цьому відео я виконав 4 повітряних відводки, зроблю ще інші, але знімати не бачу сенсу, оскільки відео буде занадто довгим. Тому, якщо вам було цікаво і корисна ця інформація, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Також буду вдячний, якщо будете рекомендувати мій канал своїм друзям і знайомим. У наступному відео я покажу, можливо, появу вже корінчиків на цьому дереві і, можливо, вже буду формувати, сплітати стовбури між собою. Можливо, буде ще один етап повітряних відводок, щоб врятувати і зберегти ще більшу частину цього дерева для інших бонсаїв. Також я ще не вирішив, це в процесі буде прийнято рішення, чи я буду досаджувати ці укорінені гілки до цього дерева і заплітати навколо стовбура, щоб збільшити його діаметр, чи буду їх вирощувати як окремі бонсаї. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал.